Яблука. Потрібно яблука зривати. Такі у нас яблука. Бачите, які у нас яблука. Гарні, здорові яблука. Ще не зривали, зелені. А ось о, яке здорове. На всю руку, дивіться. Красота яка. Воно. Там яблучка. Треба зривати яблука, брати ящики і зривати. Вже похолодало. Ось. Красота яка. Але багато попадало, погнило. Дуже багато. Але ці хороші яблучка. Зорали під пшеницю, ще не сіяли. І такі були, земля така була суха, такі були комки. І пішов такий дощ гарний, що земелька стала хороша така, розсипається. Ось така земелька. Воно, бачите, яка хороша закультивірується, посіємо пшеничку. Опять на цьому самому воно, лану нашому, на нашому полі. Посіємо опять пшеничку. Це хлопці прийшли малину зірвати. Вже накрутили, вже і наморозили, і все. Але їй дощ прозівали вовремя зібрати. Дощик її пошматував. І зараз ми будемо збирати малину. Ось покрутив ветки, а малини ще, звісно, воно, бачите, хватає. Воно, в який не взять, там зверху підсохло, а тут, подивіться, повно малинки. Взяла відеречка я. Зараз соберемо, пересиплю сахарем, проварю і в баночки. А половину, мабуть, пересиплю сахарем та заморозю в лоточках до чаю свіженьку малинку. Ось у відеречко. Ти не брав? Прийшли хлопці ось мені допомогти собирати. О, подивіться, яка краса. Гляньте, яка краса. Ох, які красиво. Ну покажи.
Вже все.
Уже все, як цвіточок. Бачите, скільки ще малини. А сьогодні яке число? 18? 19 вересня. А малини повно. І ще буде та буде, але вже хто знає, яка погода буде.
Гарна була малина в цьому році, вродила дуже гарно. Ось відроде, та ми її скосимо. І щоб на той рік опять вона була. Ей, Коржик, і ти прибіг по малину. Куди він прибіг?
Рома просто. Або ти не закрила фіртку на.
Я закривала фіртку, Володя, закривала.
Крючок.
На крючок, на крючок. Ось, бачите, який в нас урожай в цьому році був малини. Гарний. Оце ця малина нас виручала. Трохи продавали щось. Отак, бачите. І зараз то була вона зразу, як починає родити, вона кислувата така. А зараз вона солодка. Так. Ну що, хлопці, працюйте. <laughs> Я не хочу собирати, а ви працюйте. Яблука треба зривати. Ящики готувати і зривати яблучка потрібно. Коржик, іди сюди. Ти що це прийшов? Ти що це прийшов, парень? Десь уже лазейку знайшов і прибіг за нами слідом. Як це куколка не вибігла за ним. А, Коржичок, травичку хоч попастися. Ай, така травичка добра. Да, Коржуня, ай, травичка яка добра. А бур'яну скільки нам треба прибиратися. Коржик, іди до мене, іди, мій хороший, іди. Ай, ти мій хороший такий. В общем, сьогодні оце в нас така робота. Прибирання малини і яблучка.